Вітання усім, ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас дуже насичений день, тому зранку вирішила зробити собі сніданок, далі багато справ. Кава з масалою, фруктовий салат із чіа і йогуртом, і на десерт чурчхела. Освоїмо це все, і далі по плану в нас Єва, покупки, і маємо ще декілька справ. Але перед цим хочу показати вам косметичку і що я забула з собою взяти. Я не знаю, як я могла забути свої вітамінки вдома, і перше, що зробила, приїхала в інше місто, зразу купила, побігла в аптеку, купила вітамін С 500 з апельсиновим смаком, це жувальні таблетки, і також вітамін Е, дозування 400, це в капсулках, тут 30 капсул. Маю їх пропити зараз і мусила докупляти. І взяла з собою косметичку, зараз покажу вам, що тут є. Якщо чесно, я завжди щось забуваю, а буває таке, що, наприклад, якийсь продукт беру дві штуки цього продукту, але можу забути щось важливе. І цього разу я забула спонж, тому сьогодні побіжу в Єву або в Простор, тому що бракує мені спонжика. Так, взяла з собою міноксидил, це вже новенький. Знову ж таки, купую раз в місяць, користуюся два рази в день, дає результат, але зараз сезонне випадіння волосся, тому ну, міноксидил цього не відміняє. Ця олійка від About – це просто моя знахідка. Я обожнюю цю олійку, дійсно крутий продукт, дуже дешево, класно. Придивіться, хто хоче, в кого сплутане волосся, в кого тонке волосся, неслухняне, ця олійка підійде. Тим паче, що вона не жирнить шкіру голови, тобто не склеює волосся і полегшує розчісування. Мені це зараз заміняє спреї від кліскур. Так, далі тональний крем. Тональний крем у мене ось такий від Eveline, дуже кльовий. Реально, наношу зараз пальцями, тому що <laughs> спонж забула, і покриття виходить дуже таким, скажімо, як маска, таким плотним, але при цьому добре розподіляється по шкірі. Тут SPF 10, ну SPF просто мінімальний, зараз хмарна погода, тому я цьому тішусь, я цьому радію. Так, тепер стосовно пудри. Маю ось таку бананову розсипну. Зараз нею ще не користувалася, хоча вже поклала її собі в косметичку весни і думала, що буду її активно юзати. І маю ще одну пудру від Maybelline Fit Me. В мене відтінок 104. Мені цей відтінок підходить, вона дуже круто матує. Якщо вам потрібна пудра для матування, то мені здається, краще від Maybelline може бути тільки оця чорна Eveline. Але тут вказано те, що вона ще й згладжує пори. У мене цього ефекту згладжених пор немає, просто матування. Ну, для жирної комбінованої шкіри, чому би ні. Користуюся. З консилерів в мене улюблений від Maybelline Fit Me. Це відтінок, який же тут відтінок? Відтінок 8. Часто його беру. І тут об'єм 6,8 мл. З скульптора NYX. Не можу просто без цієї шайбочки. З хайлайтера від Eveline. Забула пензлик для хайлайтера, тому наносила сьогодні пальцями, і ефект також дуже кльовий, не проїдає тон, підходить для будь-якого виду і тональних засобів, і при цьому лягає таким рівним вологим Рівним вологим шаром і не скочується на шкірі, не проїдає тоналку. Ну, ідеально. Так, що ще? З тінюшок у мене ось така палетка від Ламель, ну вона вже така поюзана достатньо. Я вже думаю, ще одну дірочку ось тут зроблю і буду її, напевне, що викидати. Хоча відтінки універсальні, це є 604 тон. Дуже класна палетка, вона мені подобається, задоволена на всі 100, можу вам рекомендувати. Бюджетно, недорого і для повсякденних макіяжів така гама підходить ідеально. Тепер стосовно пензликів. Пензликів в мене не так і багато. Ось. Всі пензлики, які я взяла з собою, забула взяти для хайлайтера, забула взяти більше розтушовочних і буду з цим робити макіяжі. Ну, це звичайно, так собі, але... А, ще маю ось такий для контуринга пензлик. Далі туш від Eveline. Це Fiberglass, дуже класно, вона мені подобається, але це, знову ж таки, не Maybelline. Maybelline – це любов. Оця класична фіолетова, це просто моє все. З олівців в мене олівець для брів від Eveline, відтінок світло-коричневий, олівець для очей контурний від Wibo і від Color Intense відтінок четвертий для губ олівець. І також ось така підводка для очей від Бауші, Бауліші, не знаю, як це правильно читається, купувала в копієчці, коштує взагалі мега бюджетно, але при цьому дає класні стрілочки, які не стираються, не розповзаються, дуже, дуже прикольно, але мені тут не подобається саме нанесення, пензлик, бачите, який дуже такий жорсткий і твердий, і грубий, тому кінчики виходять не такі тонкі, як би я хотіла. Ця підводка від Maybelline, яку я купувала на мейкапі, вона взагалі засохла, я не розумію, що з нею не так, як її реанімувати, але зараз шкода її викидати, тому просто знайшла ось таку заміну і користуюся. Праймер від Saint, це просто must-have для жирної і комбінованої шкіри. Це себум контроль, дуже кльовий, рекомендую, матує шкіру на ура і робить шкіру рівнішою. Тепер продукти для губ. Маю від Maybelline Lifter Gloss, ну, я думаю, ви знаєте, це плампер, відтінок у мене відтінок шостий, п'ятий, вірніше, п'ятий. Колір такий насичений, на губах класно виглядає, дуже мені все подобається. Єдине, що сам аплікатор, оця лапка, вона така <laughs> величезна, і нею важко наносити продукт. Помада темний нюд від Avon. Я, напевне, заради цієї помади просто повернуся назад в Avon, тому що вона дуже кльова, кремова і подобається, власне, відтінок. Такий приємний, холодний на губах, зовсім не рижить. Також маю ще помаду від Avon True, ну це, я думаю, ви знаєте цю серію Lady, так, і відтінок капучино, також такий ніжно-кофейний. Зараз я вам зроблю свочі і покажу. І від Eveline маю також бальзам блиск для губ з бджолиною отрутою. Він типу має збільшувати об'єм губ. Ось такі продукти. Зараз зроблю свочі і покажу вам. Так, від низу до гори, це знизу буде Maybelline плампер для губ, він такий досить яскравий відтінок. Далі блиск для губ від Eveline, який йде для збільшення губ. І також далі помада темний нюд від Avon, ось ця біла. Не знаю, мені вона дуже подобається, хоча тут вона виглядає на свочі такою темною, але насправді вона на губах дуже приємно виглядає і відтінок такий цікавий. І верхня це капучино від від Avon. Так, тепер їдемо по спонжик. Ще сьогодні бігала на Нову пошту, прийшла моя посилочка. Робили замовлення на Закарпатті. Є селище, яке славиться тим, що вони роблять різні сири, і також можна замовити ще продукцію, ковбаски, щось таке смачне, якісь смаколики. І, власне, ми замовляли тут ковбаску, ми замовляли тут сир і ми замовляли леквар з інжиру. Ось така ціна за все. Власне, за сир це 481 гривня 95 копійок, леквар з інжиру 125 гривень і пікніца, здається, з чесником, так, 165 гривень 68 копійок. І ось як виглядає моє замовлення. Це ось такий сир селиський, дуже класний, він під вино, просто ідеально, зроблено в Закарпатті, дійсно така автентична продукція і дуже це все смачно, круто те, що відправляють Новою поштою, можна собі замовити і спробувати. Ну, звичайно, в звичайному магазині це не купити, це потрібно замовляти, але воно того вартує. Дуже класно і час від часу хочеться себе таким потішити. Так, два таких сири. Ну, тут класично виготовляється за швейцарською технологією, і є ще такі сири з різними добавками, там можна знайти і лавандовий сир, і з різними приправами. Ось так виглядає ця ковбаска, ну, вона дуже ароматна, в вакуумі, доїхало все супер, ніяких тут проблем немає. Ось воно називається пікніца, ця ковбаска, дуже класна, також час від часу можна себе цим потішити. І моє улюблене, це просто незамінима штука, я просто не знаю, як я це маю витягнути. Ось селиський ракаш, ліквар інжир з інжиром. Це як густе таке варення, прямо як мармелад. І воно дуже класно йде до сиру і під вино. Це просто така гурманська штука. Я один раз це спробувала, мені дуже сподобалося і постійно тепер прошу чоловіка це замовити, тому що хочу дістати і вам показати, тому що це дійсно того вартує. Ось як воно виглядає з такою наліпкою, з класичним інжиром. І тут склад інжир і вміст цукру 18%. Рекомендую, захочете спробувати, обов'язково напишу контакти, де ви можете замовити. Ідемо робити піцу. Найсмішніше те, що їхала сьогодні спеціально в місто, щоб купити спонж. Але, звичайно, спонж для макіяжу не купила. Зате купила багато інших штук. Освіжувач повітря, фрукти, брала в Єві. Далі диски для зняття макіяжу, ватні диски, Новіта. Тут, скільки їх тут штук? 100 штук. Ну, там можна було взяти якісь акційні, я акційних не брала. Побачила свою улюблену пудру від Eveline, вона дуже класно матує і згладжує обличчя. Якщо якісь нерівності, вікова шкіра – це просто ідеальний варіант. Брала цю пудру для мами, це 11 відтінок, світла, дві пудри по ціні одної. В Єві зараз акція на продукцію Eveline, і мені одна пудра вийшла в 114 гривень, а друга у подарунок. Це дуже вигідно, тому що на сайті ці пудри коштують 150 гривень і вище.
Далі фіксатор для макіяжу від Eveline. Хотіла знайти щось українське, дивилася на Патрісію Ледо, але в Патрісії Ледо чомусь фіксаторів не побачила, принаймні в цьому магазині, але знайшла від Eveline. Тут 12 годин стійкість макіяжу і матуючий спрей-фіксатор. У мене якраз комбінована шкіра, буде класно. Від About побачила і просто не змогла пройти повз. Це трансдермальна нічна маска з ліпосомами, антивікова. Я цю масочку взяла собі на пробу. Тут взагалі величезний об'єм, просто класні обіцянки, типу уповільнення процесу чого? Хроностаріння шкіри, вау, прискорення клітинного оновлення, розгладжування шкірного рельєфу. І якщо мені ця маска не підійде, я хочу подивитися, який тут об'єм. Об'єм просто величезний, 60 мл, ну круто. Якщо мені ця маска не підійде, то віддам її мамі. Ну, будемо тестувати і на моїй шкірі, і на маминій. Також взяла міцелярку для зняття макіяжу з вітаміном С від Garnier. У мене ще такої також не було, це, здається, новинка, і там була акція, вона коштувала щось 130 з копійками, а так вони коштують 150. Далі, Lady Cotton – це гігієнічні ватні палички 300 штук. Ну, в макіяжі завжди потрібна штука. Так, для миття посуду ось такий Fairy, величезний, об'єм тут літра 1350 мл, тобто вистачить цього надовго. Ну, я готуюся до свят так нормально. Закінчилося ще рідке мило, взяла медова груша та олія аргани, літрове насичення та зволоження Greenway. Ну, Greenway бюджетний, там була, здається, також акція, тому вийшло дуже вигідно. Далі, ось такі губки кухонні Super Pina Black, 5 штук, 24 гривні, наскільки я пам'ятаю. До речі, дуже-дуже м'які ці губки і виглядають стильно. Ну, не знаю, зараз, напевно, на них якась мода. Так, тональний крем від Патрісії Ледо, побачила відгуки і вирішила спробувати. У мене тон перший, і коли я його тестувала, мені здавалося, що він трішки окислюється на руці, але консультант запевнила, що ні, звичайно ж, нічого окислюватися не буде, все буде супер. Світлий беж в мене, і він йде матуючий, тобто середнє покриття, матуючий, думаю, на весну потестую, буде непогано. І об'єм тут також, напевно, 30 мл. Далі покажу вам ще. Взяла олівець від Патрісії Ледо для брів. У мене вже олівчик для брів закінчувався. Тут в мене є, зараз я вам скажу, який тут тон. А тут тон другий. Тон другий, я його тестувала, ось у мене на руці ще залишки його є, досить непоганий. Побачила ось ці глітерні тіні від LCF, в мене просто манічка на них, тон четвертий, також була акція, 39 гривень, і взяла свій, в мене був ще тінт для брів, відтінок другий, це такий темно-коричневий він, досить непоганий, у мене він раніше був, і я вирішила його поновити. Хоча дивилася за олівцем, тим, який я вам рекомендувала, але його не було. І хотіла купити ще палетку, цю новинку від Glambee, але знову ж таки там була тільки синя, а мені хотілося дуже зеленої. Зеленої не було, там зелена, фіолетова і синя. Оці новинки немає взагалі. І навіть контуринг від Glambee також був тестер тільки. Я питалася в консультанта, чи є в наявності цей контуринг, бо він також має багато гарних відгуків, хотіла потестити, а мені сказали, що ні, залишився тільки тестер, але після свят будуть завозити, то там буде багато ще цікавих штук. І також на акції взяла ось цю туш від Glambee, Selfie 3D маскара, не знаю, наскільки вона нормальна чи ненормальна, ну взагалі мала би давати об'єм для вій. Навіть не бачила, яка тут щіточка, просто на касі був розпродаж цих, було декілька тушів і вирішила спробувати, бо в мене ще туші від Glambee не було, і, власне, цікаво, як це все буде і який буде результат. Так, зараз топаю робити піцу, покажу вам, що в мене з цього всього вийшло. І ось такі були мої косметичні покупки.
Хоч основне відео про порожні баночки буде окремою темою, і я його обов'язково викладу під кінець місяця, але зараз покажу, що закінчилося тут на квартирі. Це ось такий індонезійський сандал освіжувач повітря від Glade, дуже приємний аромат. Зараз купила щось інше, здається, фруктове, але тут дуже дрібне розпилювання, відповідно, аромат набагато насиченіший і дуже приємний. Обов'язково пошукаю і куплю ще раз цей сандал. Далі закінчується гель для душу від Unice із базиліком. Тут буквально залишилося ще на декілька використань. Дуже приємний аромат і не стягує шкіру. Я здивована якістю продукції в Unice, власне, тестувала не так багато, але цей гель для душу того вартує. Також буде в наступних замовленнях. Маски для обличчя – це моя любов, особливо A&Lip і також ось ця бананова від Beauty Derm. Ці маски дуже добре заспокоюють, гарна тканина, яка настільки тонка, але достатньо плотна для того, щоб втримувати в собі рідину, і, відповідно, ця рідина гарно зволожує і пом'якшує шкіру. Мені ці маски йдуть просто для заспокоєння шкіри. У мене тут є і з зеленим чаєм, і також з брокколі. Дуже класні, і я вам рекомендую, якщо побачите A&Lip, досить бюджетний бренд, який робить непогану продукцію для обличчя. Особливо для комбінованої шкіри, тому що не переобтяжують, не жирнять шкіру і не дають ефекту липкості. І ось ця маска на кремовій основі від Beauty Derm, це також дуже приємна знахідка для шкіри. Якщо у вас комбінована шкіра, там проблемна шкіра, якщо ви хочете просто досягнути якогось такого ефекту пом'якшення і заспокоєння, то можу вам порекомендувати. Звичайно, ніяких там ліфтинг-ефектів шалених, ніяких вирішень всіх проблем ця маска не дасть, але шкіру зволожить, шкіру поживить і, відповідно, дасть відчуття такої м'якості і наповненості. Тому я вам це рекомендую. Тільки що тут кремова основа і, відповідно, маска, ну, після себе залишає такий, ну, якщо жирна шкіра, то ви будете відчувати на шкірі таке зволоження і, можливо, не варто часто використовувати цю маску, але комбінувати її з іншими масками можна, і ефект буде класним. Тепер покажу вам те, що я ще тестувала від Farmasi. Це шампунь для об'єму. Ну, я не знаю чому, але шампуні мені якось так не те, що не зайшли, просто, можливо, мені не підійшли. В мене занадто тьмяне, занадто ламке волосся, і якщо тонке волосся, то мені чомусь не було достатньо чистоти, достатньо свіжості від цього шампуню. Мені здавалося, що цей шампунь навіть трішки обтяжує волосся. І також пробувала кондиціонер, з кондиціонером те саме. І, звичайно, єдиний ефект від кондиціонеру, який я отримала, це те, що він волосся зволожує і дає ефект розчісування, тобто волосся легше розчісується. Далі крем під очі і також гель для вмивання. До речі, непогані, але це для сухої шкіри. Вони йдуть досить такі концентровані і густі, відповідно, Потрібно зовсім небагато засобу. Ось цього пробника можна розтягнути цих 2,5 мл на 2-3 використання. І точно так само з гелем для вмивання. Невеличка крапля для того, щоб просто очистити обличчя, і потім відчуття сухості немає, тобто вже є зволоження в самому засобі. Цю серію я тестувати не буду в повнорозмірах, тому що це для сухої шкіри. Мені таке не підходить, мені потрібно щось для жирної і комбінованої. І пробувала також часникові маски, до речі, непогані. Я не скажу, що я в захваті від цього засобу, але напевно, що варто замовити собі повнорозмір і протестувати, як ця маска буде вести себе вже під час регулярного використання, після там 2-3 використань. І також ось цей шампунь, ну, думаю, що варто спробувати. Ось це я би спробувала. Так, і покажу вам те, що я зараз тестую, що мені дуже сподобалося, бюджетно, недорого і класно. Український бренд Ютера, крем суфле із малиною. Також тут є олія кокосу і депантенол. Приємний, легкий, добре зволожує, немає ніякої липкості і, відповідно, легко розноситься по шкірі за рахунок своєї консистенції. Така дійсно як суфле, одразу на шкірі топиться. Тому я вам можу це рекомендувати, якщо ви шукаєте щось недороге і класне. Також від бренду Sein користуюся вже не перший тиждень ось цим кремом із лецитином і морськими водоростями для жирної шкіри. Класний, чудовий, але якщо взяти його трішки більше, то буде відчуття жирності і просто відчуття липкості. Тому з цим кремом потрібно бути обережними, а так загалом досить, досить непоганий. Тут об'єм 40 мл, формат класний, мені такі формати в кремі подобаються, я задоволена. Цей бренд має також багато продукції для шкіри сухої, для шкіри вікової, і варто спробувати. Дуже класна там є відбілююча маска з цинком і також добрий пілінг для обличчя з, здається, гліколовою кислотою. Також в мене є тонік, ну тут в мене залишилося вже зовсім трошки, але формат дуже крутий. Власне, для тих, хто хоче спробувати, якщо, наприклад, сподобалося, взяти повнорозмір, а якщо ні, то просто використали і все. Дуже приємний, з кислотами, якраз для жирної комбінованої шкіри, але кислоти потрібно, ну, кислотами краще користуватися в такі холодні періоди, бо зараз обличчя і без того чутливе за рахунок впливу сонця, тому потрібно ще додатково використовувати SPF. Але загалом тонік непоганий, має приємний. Мені дуже подобається те, що тут такі дуже акуратні аромати, вони не викликають якогось такого знервування, там немає нічого такого, як, наприклад, порівняти з Hirudoderm, з їх віддушками, і порівняти ось це, це просто небо і земля. Тут набагато все лайтовіше, і тут все-таки продукція зосереджена на тому, що є лікувальний ефект для шкіри. Тому я це рекомендую. І також, ну, це наш український виробник, бренд Sein, який вже не перший рік популяризований, не перший рік вони продають свою продукцію і в Інстаграм, і на мейкапі можна знайти, і також в магазинах Єва. Тому дуже класний, недорогий, і для жирної комбінованої шкіри я б вам це рекомендувала, особливо на ніч. Круте зволоження шкіри. Тому рекомендую.
Так, далі покажу вам ще міцелярку, яку я купила буквально нещодавно, і це Garnier, міцелярка з вітаміном С. Непогано, непогано, але все-таки я більше схиляюся до Alien міцелярки, яку також купувала. Ну, вона є, здається, в Watsons я її бачила, і можна знайти на мейкапі, і також в Копійці, де ви бачите ці магазини, то воно там є. Ця дорожча, об'єм 400 мл, ну, в принципі, непогана, але сказати, що там вау-ефект, тільки цю міцелярку рекомендую, ні, такого не буде. І взяла на затест крем від Mizon, бачила дуже багато позитивних відгуків про нього, це все в одному. Він йде для зволоження, живлення шкіри, тобто такий захист для обличчя. Важкуватий крем мені, але це, можливо, через те, що він не зовсім для жирної шкіри. Але загалом непоганий. Я тестувала його декілька разів і, в принципі, ще не можу сказати, що бачу там якийсь конкретний результат, але пом'якшення, зволоження, тобто такі основні елементи, які би мав виконувати крем, цей крем виконує. Якщо у вас суха шкіра, я думаю, цей крем вам підійде, тому що живлення тут достатньо. А так загалом буду тестувати, буду пробувати і ще про нього вам розповім. І також аромат тижня у мене <laughs> це Encre Noire від Lalique, парфуми чоловіка. Я не знаю, чому мені останнім часом подобаються, власне, такі чоловічі, густі, глибокі, я б сказала, аромати. Я не вмію дуже гарно описувати аромати, окремо про це не буду розповідати, але просто зараз ним користуюся і мені чомусь подобається. Не знаю, тут є такі лісові нотки, і, можливо, це в мене якось пов'язане із весною, з весняним періодом. А ще дуже, дуже подобається упакування, тобто вигляд самого флакону, він такий важкенький і все дуже стильно і ефектно виглядає. Раніше купувала його за 500 гривень, зараз на мейкапі таких цін вже давно немає, але якщо ви любите насичені чоловічі аромати, такі густі, з такими лісовими свіжими, ну тут немає таких аж свіжих ноток занадто, тут я би сказала, що все набагато цікавіше, але, ну, якщо вам такі аромати подобаються, то можете спробувати. Ось такий аромат. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментарях, як вам продукція Фармасі. Напишіть, будь ласка, чи ви користувалися продукцією бренду Ютера, що вам із цього бренду найбільше сподобалося. Дуже дякую всім за перегляд. Бажаю мирного неба над головою. Ваша Сова.